Український палетний союз активно працює за напрямом розвитку вітчизняної галузі твердого біопалива з 2012 року. Його основна мета об'єднати зусилля виробників альтернативної енергетики та створити умови для розвитку рентабельного виробництва. Працюючи в цьому ключі, асоціація має чималі успіхи. 1 марта 2013 року в місті Уельс, Австрія. В рамках проведения конференции, международной конференции устойчивого развития Украинский пилетный союз открытым прямым голосованием всех членов Европейского пилетного союза и ассоциации ЕБИОМ всеевропейской был принят равноправным членом в состав Европейского пилетного совета и Европейской ассоциации биомассы ЕБИОМ. Войдя в состав Европейского пилетного совета и Европейской ассоциации биомассы, Украинский пилетный союз получил равные с остальными членами европейских структур равные права, касающиеся всего то есть ценовой политики в реализации топлива, получил полномочия о проведении сертификации европейской в Украине до 1 марта 2013 года, такой возможности не было. Украина из не членов Евросоюза вошла первой из стран, которая не является членом Евросоюза, вошла в европейские структуры биотопливные, при этом получив все полномочия. И как бы для Украины открыты широкие, большие перспективы. Ресурсний потенціал України сьогодні дозволяє нашим виробникам зайняти чималу нішу європейського ринку твердого біопалива. Однак сучасні реалії українського експорту свідчать протилежне. Вітчизняну продукцію віддають на ринки найближчої країни Єврозони Польщі по викидним цінам. Чому галузь біопалива в Україні занепадає та як цьому зарадити? Під час семінару з'ясовували спеціалісти Українського палетного союзу. Ми прозвонили фактично всю базу. Українських виробників твердого біопалива, які ще минулого року успішно експортували свою продукцію до країн Євросоюзу. Наразі виявилися дуже великі системні е хиби у сфері виробництва та трейдингу твердого біопалива. Більшість виробників зупинили своє виробництво, а е ті, хто не зупинив, дуже сильно хочуть якимось чином вирішити питання сировини, вирішити питання гарантованого експорту, вирішити питання ціни. Власне, саме з цією метою ми запровадили ЄНПС в Україні. Система сертифікації твердого біопалива ЄНПлюс. Вона вже, як ви можете побачити, присутня у більшості країн Єврозони, зони, а також до неї приєдналися Канада, США та Японія. Україна зараз є четвертим. Експортером до країн Єврозони твердого біопалива одразу після США, Канади та Росії, і це дуже дивно, тому що США, Канада і Росія три гіганти. Україна між ними, ну наче маленький цвіркун. Але цей цвіркун забезпечує поставки твердого біопалива дуже, ну скажімо так, з гарною динамікою. Тому країни Євросоюзу зацікавлені в Україні як постачальнику твердого біопалива. Єдине, чого їм не вистачає, це гарантованої якості. Нонсенс. Почому тому що спрос возростає, ресурси є, а йде зниження производства. Изучая проблематику данной ситуации, Украинский передный союз и разрабатывал свои программы, то есть не внешние они являются внутренними. И Они рождались и э, разрабатывались, исходя уже из проблематики существующей в отрасли, как варианты решения этих проблем, как варианты выхода отрасли из сложившегося коллапса, Украинский передный союз. выработал несколько программ выхода, комплексных программ выхода из сложившейся ситуации. Все эти программы направлены на одну цель – увеличение рентабельности украинских производств, увеличение рентабельности и наращивание объемов производства. Это позволит Украине привлечь дополнительные средства от экспорта, увеличить экспортное валютное сальдо, увеличить рентабельность собственных производств, создать новые рабочие места Используя опять те же ресурсы, что есть, без каких-либо особых дополнительных инвестиций. Увеличить местные налоги и сборы, которые существуют. И сейчас рассматривается вопрос о придании биомассы товарного статуса, для того, чтобы производители могли легально закупать эту биомассу и использовать в собственном производстве. Доход от продажи биомассы, именно биомассы, а не той категории лесных ресурсов, которые используются сейчас, это той биомассы, которая остается в лесах и является невостребованной. Государство тоже получит доход плюс тому как бы влияние Украины как действующего игрока на, ры... на рынке биоэнергетики Европы. На 1 января 2013 года дефицит биотоплива в Европе за 2012 год составил порядка трех миллионов тонн твердого биотоплива. Украина может эту нишу спокойненько занять и тем самым увеличить роль своей страны в Европе влияние, показать, что она может жить в соответствии с европейскими требованиями, по европейским законам и европейским видением, то, к чему мы стремимся к евроинтеграции. Ну і звісно, економічна мощі економічне представність країни залежить, в тому числі цього фактора. Одна з головних програм Українського палетного союзу сертифікація продукції, яка дозволить українським виробникам зайняти гідне місце в сегменті динаміки розвитку виробництва і реалізації твердого біопалива, як в Україні, так і в Європі. Цей стандарт надасть гарантовану якість саме гарантію якості твердого біопалива. Цей стандарт дасть українським виробникам можливість гарантовано форвардними контрактами продавати своє біопаливо до Європи. Чим більша якість, тим більша ціна. Чим стабільніше поставки, тим більша ціна. Чим більші контракти на поставку, тим більша ціна. І е, всі ці е, проблемні питання української. Е, Промисловості у сфері твердого біопалива дозволяє вирішити сертифікація за європейськими стандартами. Є плюс в Україні зараз немає стандартів, за якими можна сертифікувати. А насправді є стандарти, які розроблені для лабораторій для проведення випробувань. Вони є, вони насправді діють для таких параметрів, як зольність, волога, сірка вони насправді є та діють. А річ в тому, що за для гармонізування двох систем потрібно, щоб протокол випробувань спирався саме на ЄН, оскільки ЄН в Україні напряму впровадити не виходить, краще гармонізувати та зробити ДСТУ ЄН для українського споживача. А система сертифікації плюс передбачає сертифікацію різних видів біопалива. Наприклад, деревні пелети, деревні брикети, тирса, пелети з різних видів, наприклад, лозга, соняшника, торфобрикети. На ці види палива видається. Сертифікат та маркування різних класів, наприклад, ЄН плюс А один плюс А 2 а також ЕНБ це індустріальна пелета. Окрім підтвердження якості ринок торгівлі ЄС ставить перед українськими виробниками ще дві вимоги: сталість та легальність продукції. Регламент Європейського союзу 995-2010 року. передбачає, що з 3 березня 2013 року вся продукція. Яка вироблена з деревини або деревної маси, повинна мати своє легальне походження. Отже, перш ніж купувати продукцію або деревину чи деревну масу, з якої в подальшому готовляється пілети або брикети, от необхідно переконатися в тому, що заготівля деревини вона була легальною. І це достатньо великий виклик не тільки для виробників пілет, але для будь-якого експортера, який працює і бажає працювати на ринках Європейського Союзу. При цьому необхідно наголосити, що вимоги легальності походження деревини це є тою мінімальною вимогою, який пред'являється саме законодавством європейського союзу. Але це знову ж таки не закриває ті питання, які існують як вимоги саме ринкові. Тобто на ринках, окрім аспектів легальності, ще додатково вимагається підтвердження аспектів, які ми говоримо сталості. Тобто йдеться про те, що необхідно підтвердити, що при виготовленні тої чи іншої продукції, наприклад, пілет, вилучення біомаси із екосистеми не нанесло відповідну шкоду і це знову ж таки дозволить. Відтворити лісову екосистему в майбутньому для інтересів знову ж таки майбутнього споживання. Отже, питання і аспекти сталості є так само дуже важливими, але це є ринкова вимога. Дуже важливо, що в стандарті ЄНПлюс передбачені як питання і аспекти легальності, які необхідно вже тепер виконувати як обов'язкова вимога Європейського союзу, так і аспекти сталості. Наявність сертифікату ЄНПлюс дасть можливість українським виробникам конкурувати на ринку біопалива з європейцями, заключати прямі форвардні контракти за реальними, а не трейдерськими демпінговими цінами. Для підприємців, орієнтованих на внутрішній ринок, стандарт теж передбачено. – система сертифікації адаптована під українські реалі споживання твердого біопалива. Різниця між системою сертифікації «ЄН-ЮА» та «ЄН-Плюс» полягає в дещо. У різних параметрах система Єнюа передбачає для індустріальної палети трохи інші параметри, які дозволяють вивести з тіньового ринку палету, яка не може бути сертифікована за системою ЄН Плюс. Сучаснують цепи: тобто, є производитель, є потребитель. трейдери, коли б количество їх не було. У цих цепочках вони являються. они находятся внутри этой цепи. Но основными, то есть начало и конец альфа и мега, это производители и потребитель. Для того, чтобы говорить о потреблении, производстве, ориентации производства твердого биотоплива на внутренний рынок, необходимо говорить о спросе на него на внутреннем рынке. Спрос на внутреннем рынке формируется за счет увеличения количества генерирующих мощностей. Сейчас идет тенденция к увеличению перехода коммунального сектора, промышленного сектора на Энергоэффективной технологии на генерирующую мощности сжигающие твердое биотопливо либо комплексно, либо отдельно. что позволяет снизить тарифы и себестоимость услуг по поставке тепла снизить, уйти от зависимости от, от газа и как бы исходить из того, что мы используем те ресурсы, которые являются возобновляемым, без ущерба для окружающей природы и которые экономически эффективнее гораздо для Украины. При этом не теряя при этом качественных характеристик, то есть качество тепла не ухудшается, качество получаемых услуг не ухудшается, при этом они стоят дешевле и ресурсы, которые идут на производство энергии, это ресурсы местные, то есть они, мы не зависим от внешнего рынка, от поставок заграничных, как то российский газ, либо что-то еще, да? допустим, нефть, газ. Это то, что наше, то, что есть вокруг нас и то, что может быть использовано. Развитие внутреннего рынка зависит от увеличения генерирующих мощностей, которые формируют спрос на потребляемое биотопливо. И в связи с этим идет переориентация украинских производителей, изначально ориентированных на экспорт, переориентация на внутренний рынок. То есть, которая позволит им производимую продукцию, которая может быть не соответствует стандартам европейским, продавалась нормаль... рентабельно продавалась уже на территории Украины. Стандарт стимулирует качество, не только стоимость, но и качество. В этой всей связи дальнейшее развитие внутреннего украинского рынка, так же как и в ЕС, сопряжено с использованием более экономичной техники от котловой техники с повышенным КПД, коэффициентом полезного действия, что в свою очередь требует использования, сжигания более высококачественного топлива. Соответственно, принятие стандарта ЕН и сертификация производства продукции по стандарту ЕН будет стимулировать в правильном направлении внутренний рынок, в том числе и в части приобретения эксплуатации высококачественной отопительной техники. Сертифікація, що дасть вихід українським виробникам на експортні ринки з Європою, лише перший крок установлені вітчизняної галузі твердого біопалива. Наступні два оптимізація систем виробництва та транспортування продукції. Ці два параметри Український палетний союз лобіюватиме через індустріальну та логістичну програми. Сьогодні ми наблюдаємо ну, во-перше, фіксацію цін в ЄС на українські види твердих біотоплів, тобто на брикети і пілети. Это не очень хороший знак, потому что отсутствие роста цен, который наблюдался последние пять лет, предполагает отсутствие роста отечественного производства и вообще развития отечественных предприятий. К этому добавляются крайне негативные факторы, которые влияют на отечественного производителя в Украине, как то рост себестоимости производства за счет увеличение стоимости электроэнергии, отпускной для предприятий, увеличение стоимости сырья и уменьшение общего объемов, доступного для предприятий, а также ряд других факторов, которые снижают доходную часть предприятий и производителей. В этой всей связи, для того, чтобы простимулировать дальнейший рост отечественного производства прессованных древесных брикет, топливных брикетов и пилет, необходимы механизмы, и из тех, которые сегодня мы видим и которые доступны действительно для украинского производителя, это в первую очередь сертификация по системам и стандартам Е. Хотя, конечно, такая сертификация, получение такого сертификата, получение такого механизма сопряжено с определенными техническими организационными трудностями для предприятий, как то контроль, входной контроль за сырьем для производства, соответственно, повышенный контроль, повышенные требования к качеству. Однако, для дальнейшего роста, используя данный механизм, отечественный производитель вынужден будет данный вопрос решать. Другие варианты, наверное, есть, но на сегодняшний день мы их пока на уровне пилетного союза в целом и отдельных производителей не видим и, соответственно, воспользоваться ничем другим не можем. То, что касается транспортной логистики, логистики вообще, то, что является одной из самых больших составляющих себестоимости продукции, то есть себестоимости твердого биотоплива, эта составляющая относится к компетенции трейдера, который тоже должен быть сертифицирован в соответствии с европейской сертификацией EN. Оптимизация логистики предусматривает снижение затратной части в себестоимости продукции, производимой украинскими производителями твердого топлива. На сегодняшний день проблема транспортной логистики стала основной проблемой развития производства наравне с проблемой, проблематикой доступа к сырью, то есть к сырью для производства. Поэтому, по нашему мнению, оптимизация логистической цепи, создание биотопленных терминалов, создание локальных биотопленных терминалов, создание комплексных систем транспортировки, включающих в себя автомобильный, железнодорожный и морской транспорт, приведет к снижению... Транспортне составляющестоїмості продукції, що дозволить українським предприятиям призводить свою продукцію з більшою рінтабельності. Переваги на ринку твердого біопалива, які дає сертифікація, єн плюс ЄН-ЮА, гідно оцінили і виробники, і трейдери. Это даст возможность не только моему частному предприятию, а даст поднимать имидж Украины как производителя, как экспортера. То есть мы как бы стремимся в Евросоюз. И когда мы, наша продукция будет подходить под стандарты Евросоюза, это больше шансов дает нам выходить на европейские рынки. И также это даст возможность продавать нашу продукцию не только в определенных странах, которые мы все знаем, которые могут нас сегодня с ценой баловать. А виходити на більш широкий ринок Європи, тим самим дороже продавати нашу продукцію. Дороже продукція це рентабельність, це валюта в страну, це благосостояння наших людей в нашій Перш Перше, все це стабільність, відповідно, якість товару, яка часто ну, не дотримується, так? тому що з цього поводу зривання деяких контрактів, тому що відповідно, якщо товар не відповідає. Завишена пильність, завишена вологість, зольність. Відповідно, шість таких попереджень, наприклад, з любою там електростанцією, відповідно ризики зриву контрактів. Тому відповідно це звичайно вимога, перш за все дотримування норм. І кожен виробник буде розуміти, що в принципі якість це стабільність. Ми будемо знати, що ми покупаємо. Покупає на тих предприятиях, де у нас тут повторні закупки. Ми ну, реально кожен раз різкуємо. Получення сертифікатів, каким то образом їх все таки навірно воді дисциплінірують круглі столи та семінари. Асоціація Український Палетний Союз ініціює саме задля налагодження контакту з усіма, хто безпосередньо працює на вітчизняному ринку твердого біопалива, аби в подальшому спільними зусиллями формувати та розвивати галузь. Наша работа, она не является односторонней, она является консолидированной, то есть и активной, интерактивной. То есть мы рассматриваем, предпочитаем работу, когда каждый член пилетного союза, каждый производитель, либо трейдер, либо участник рынка твердого биотоплива мог вносить свои предложения, замечания, выносить проблематику для рассмотрения, получать от нас помощь и поддержку. Мы могли анализировать реальные Реальные данные, касающиеся всех проблем производства либо торговли, предпринять, то есть объединять их, рассматривать, делать совместные программы, направленные на объединенную работу. Наша задача, как бы, помочь. Но помощь не может исходить только от нас. Для того, чтобы мы могли оказать помощь и что-то реально сделать, мы должны знать, в чем конкретно испытывают потребность украинские производители либо трейдеры. Вплоть до мелочей. Зная эти проблемы, зная их то, с чем они сталкиваются, мы сможем сформировать и лоббировать уже интересы на законодательных и иных уровнях.